На перший погляд він звичайний вчитель трудового навчання. Людина, яка працює з дітьми і для дітей. Скромний, неговіркий та ввічливий. Тим часом його роботи подорожують по всьому світу, вражаючи відвідувачів міжнародних виставок та галерей. Його руки вправно перетворюють звичайний брусок на шедевр, а талант педагога допомагає передавати майстерність учням. За це має звання заслуженого вчителя України Володимир Гончаренко, той самий звичайний вчитель трудового навчання, чий талант та праця кожного дня тримають не тільки рідне місто, а й всю країну на п'єдесталі.
Народився я на Дніпропетровщині, на сході Дніпропетровщини, в селі. Мама моя була вчителькою початкових класів, потім працювала під Донецьком, там вся моя рідня під Мар'їнкою знаходиться, місто Курахово. Там закінчив школу, закінчив я педагогічне училище Красноармійське в 71-му році. І направили мене працювати в Карпати, дуже в гірське село, на самий кордон з Румунією. Село було дуже таке самобутнє. Кінь був у мене в селі. В селі було дуже мало електрики, навіть тоді ще був один телевізор тільки у директора школи на все село. І я там попрацював декілька років, мені дуже сподобалася Буковина, сподобалися люди, сподобався край, сподобалися ремесла, які там, різьблення, токарство. Потім я служив в лавах радянської армії 2 роки і в Закарпатті. А після цього поступив на фізико-математичний факультет Слов'янського пединституту, перевівся в Кривий Ріг. В 79-му році закінчив пединститут, прийшов працювати в цю гімназію. Спочатку викладав трошки фізики, а потім перейшов на трудове навчання, де й працюю по цей день. 43 роки вже я працюю в цій педгімназії. За роки працювання в гімназії дуже багато випусків було, у мене багато було цікавої роботи. Пройшов я і продуктивну працю, пройшли ми і кооперативний рух, пройшли ми відродження народних промислів, олімпіадний рух. У мене дуже багато учнів участвувало в всеукраїнських олімпіадах, серед них є призери, перші, другі, треті місця. Десь 15 років я возив дітей на всеукраїнські олімпіади. Дуже багато було виставок міжнародних, українських. Багато робіт моїх учнів поїхало на всякі виставки, які були тільки Можливі в межах України і за кордоном. В Україні з 97-го року проводиться конкурс «Вчитель року», де відбирають 5 кращих вчителів України кожен рік. Перший рік був вчителі трудового навчання в 98-му році, я тоді став лауреатом, а через 5 років, у 2003 році, мені так повезло, можна сказати, я зайняв перше місце і був признаним кращим вчителем року. Їздив до президента, і він мені відзначив мою перемогу званням «Заслужений вчитель України». Це вже 20 років майже мені приходиться працювати під цим званням, але це дуже відповідальна така місія. Відповідальна тому, що набагато більше в мене відповідальність і перед учнями, і перед батьками, і особливо перед вчителями, які приходять до мене за порадою, які дивляться, як я працюю, і намагаються виконувати так само таку ж роботу, щоб беруть приклад, а й тому немає можливості якось відхилятися в сторону. Але зараз такий час, ви самі розумієте, що зараз трудове навчання дуже важко проводити, тому що діти не можуть працювати вдома, в них нема такого обладнання, а майстерні зараз знаходяться на дистанційному навчанні, тому важкувато. Зараз творимо проекти, робимо проектну діяльність, вчу дітей працювати в дизайні, створювати проекти кімнат, проекти столярно-меблевих виробів, працювати в програмі «Просто», розкладувати матеріал, працювати, виконувати графічні роботи в автокаді, в компасі, те, що діти могли б вдома застосувати іменно свої знання по комп'ютерній інформатиці, щоб могли її застосовувати на практиці, а не тільки ж грати в ігри і дивитися фільми, а якісь робити. І вже у дітей деяких виходить. Багато моїх учнів зараз працюють по цій спеціальності, багато хороших столярів, таких столярів з великої, будемо казати, літери, вони міжнародного класу. Багато дуже робіт виконують за кордон, виконували по Україні і на виставках, на всіляких європейських і в Україні. Учні в мене, у нас багато зараз людей дуже жалкують і кажуть, що молодь дуже погана, молодь є, можливо. У мене діти всі хороші. Є такі, що і в уроках кота покажуть мені на уроці, на дистанційному навчанні, але це діти, вони веселі. Дітки в мене всі хороші. У мене дуже багато переможців олімпіад були, які поступали, закінчили і Київський інститут Драгоманова, і Шевченка університет, і працюють зараз і в Америці, і в Ізраїлі, і в Бразилії. І в Швейцарії. Багато дуже хлопців, які залишилися зараз в місті, працюють в столярно-меблевій індустрії, виготовляють меблі і на заказ, і так працюють. Дуже багато зустрічаю хлопців, які вибрали цю, тому що десь на початку моєї трудової діяльності була така продуктивна праця. Ми виготовляли дуже багато виробів, товарів народного вжитку. Це були більше 15 видів. Це скриньки поштові, били маленькі дітки, п'ятий, четвертий, п'ятий, шостий клас, і качалки точили, скалки, дошки, хлібниці, ступки робили, товкушки, молоточки для м'яса, там киянки, підставки під холод. Це було дуже багато, і робили ми їх від підприємства «Залізобетон», Крива «Залізобетон». Це був план товарів народного споживання. І тоді ці хлопці дуже багато виготовляли роботи. Потім було кооперативний рух, був у мене створений маленький кооператив. Ми виготовляли вироби для дитячих садочків. Коні, штурвали, іграшки багато. Потім зайнялися ми в основному відродженням народних промислів, різьбленням по дереву. Ну, так як різьблення по дереву дуже, дуже об'ємна, велика така, будемо казати, сфера діяльності. А діти ж у нас не всі можуть малювати все. Тому найкращий вид для оздоблення виробів було геометричне різьблення. Практично виготовити декілька різців треба для дитини. І в мене діти на цьому різьбленні оздоблювали скриньки, куманці, тарілки, барильця, дошточки розділочні різні, які користувалися і попитом, і на виставках, і на олімпіадах завжди були оздоблені цим різьбленням роботи і займали дуже хороші місця. Ну, останній час у нас з таким дуже важким положенням зараз трошечки важко стало працювати, бо немає можливості з дітьми, а дитину треба брати в руки і майструвати, вчити тільки з інструментом. На дистанції можна тільки навчити творити проекти, придумувати технологію, придумувати візерунки, оздоблення, а виготовити дитина тоді почувствує, що воно щось вміє і воно на щось здатне, коли воно виготовить саму простеньку річ, саму простеньку там випиляє з лобзика іграшку або салфетницю, серветницю маленьку, або дощечку виготовить. І однесе її мамі, мама ніколи цю дощечку ніколи не викине, поки буде вона в неї знаходитися вдома, бо це зробив її дитина. Я всі роботи, які в мене роблять діти взагалі, залишаю їм, вони забирають всі з собою собі на згадку. Бо я пам'ятаю, що я колись в школі виточив киянку дерев'яну, у нас був один станочок, і Потім ми і вже приїжджаю, вже батьків немає, та кияночка до сих пор лежить в скриньці там в сараї. Багато дітей у мене робили, ми виготовляли дуже багато самі обладнання. У мене такий був круглопалочний станок, на якому робили ми держаки, там і багато карнизи і так далі. У мене був токарно-лобовий станок, на якому ми точили великі тарілки дуже великого діаметру, оздоблювали різьбленням. Багато робіт моїх уїхало в Швецію, в Фінляндію, в Бельгію, Францію, в Швейцарію. В Швейцарії ми робили іграшки, дерев'яні іграшки для вальдорфських школ. Нам заказували спеціально такі медведики, лисички, рухомі іграшки приїжджали сюди до нас. Швеція заказувала маленькі шкатулки, скриньки дерев'яні, хлопці вирізали. Ну, було дуже, звісно, цікаво, але це було трошечки давно. Зараз якось менше діти до цього кидаються, в них зараз більше творчості йде на комп'ютерні справи, творити щось, а вже раніше хлопці в суботу, в неділю завжди сиділи в майстерні. У мене дідусь займався бджільництвом. І я коли пішов 10 років назад на пенсію, бачу, що щось треба, я завів теж собі бджіл, зробив вулики, завів бджіл, і зараз я перезавантажуюся на природі, їду до бджіл, займаюся пасікою трошечки. А це, по-перше, дуже відволікає, перестраює. У мене майстерня вдома невеличка, майстрюю там, роблю вулики, рамки, роблю скриньки, всякі ящики, там, ну, всякі дерев'яні стільці, уголки, таке по мелочовки. Надихає мене спілкування з людьми. Я вдома не можу навіть один день витримати. Мене завжди тягне до людей, до дітей, поспілкуватися з ними, пошуткувати, сходити на екскурсію, з'їздити. Раніше ми дуже багато їздили на екскурсію по всьому Кавказу, Карпати, Прибалтика. Спілкування з людьми, спілкування з роботою. Коли зробиш якийсь виріб, особливо якщо дитина його зробила, і дуже він гарний, і красивий, і воно, бачиш, очі дитини сяять від радості до задоволення, що він мамі подарує гарну скриньку або гарну дощечку на 8 березня чи на день народження. Це дуже приємно. Щасливим мене робить те, що я народився на Дніпропетровщині в Україні. Вибрав роботу дуже мені, яка мені подобається, і я вже Працюю майже більше, ніж 50 років по цій спеціальності, професії. Люблю спілкування з людьми, з дітьми, з дорослими, з батьками. Щасливим робить мене те, що роблю в Кривому Розі. Кривий Ріг мені став дуже рідним містом. Це моя, будемо казати, батьківщина. Трудоголік я, працювати люблю. Не люблю бути без діла. Люблю дітей, люблю свою роботу, люблю майструвати, люблю відроджувати народні промисли, історію України. Люблю подорожувати, особливо Карпати. Я приїхав у Кривий Ріг, ну, будемо казати, випадково. Я одружився і дружині дали направлення в Кривий Ріг. Я приїхав сюди і займався в інституті, прийшов у школу. І зараз це моє рідне місто, тому що де б я не появився, там везде майже зустрічаю своїх знайомих. Навіть інколи не вгадую учнів, бо вони вже, <laughs> багато з них вже на пенсії, як то кажуть, працюють, працювали, працюють. Місто мене прийняло, місто дало мені хорошу роботу, спеціальність, школу. Гімназія була у нас школа, потім гімназія, та зараз ліцей. Ми приходимо сюди як в сім'ю, як до рідних. Кожен учень, кожна дитина зустрічаєш, вона каже, це як рідні діти, рідні люди. Кривому Рогу я бажаю мирного неба насамперед, розвитку. У нас дуже гарне місто, дуже добрі люди, у нас простор великий, у нас дуже працьовиті люди і розвинена промисловість. Місто, в яке намагаються зараз приїхати майже з усієї України люди, особливо з східних областей, кажуть, у вас найкраще можна існувати, жити і приймати людей. Приймають людей наші дуже хорошо.